Подивіться, подивіться, що навколо снігопад, та віконці у шубах білих,
Зібралися діти на новорічний маскарад. Пісні поспівати, в ігри пограти, хоровод круг ялинки повести.
ялиночки стоять. Мить і двір перетворився на перину, що в пуху. Сніг, звичайно,
Причепурилися у чарівні яскраві костюми.
на балконі, на даху. Снігопад, снігопад, побіліло всюди. Снігопад, снігопад, сніжний хіт парад. Ну чому снігопад так радіють люди? Ну чому
От тільки снігу на вулиці немає, та й настрій якийсь не новорічний. Що ж його робити? Стали думати. Думали, думали і придумали.
сам сам
Вирішили вони лист Діду Морозу послати і попросити сніжку хоч трошки.
снігопад саду з'явився, і санчата стали в ряд. Сніг покрив усі доріжки, тротуари замело. Навкруги казково трішки, стільки снігу намело. Снігопад, снігопад, побіліло всюди. Снігопад, снігопад, сніжний хіт парад. Ну чому?
Стала дівчинка Богдана писати листа чарівнику Морозу Морозовичу.
Ну чому?
Добрий день, а може й ніч. Лист пишу тобі лишком, мій дідусю холодненький. Я хоча вже не маленька, хочу чемно попархати, подаруй мені на свято. Коли слухатимось маму, черевики сков за нами, на мороз слідів повсюду, щоб ковзались добрі люди. Де ще в іграшках ялинка, і сніжку хоч капелинка.
Підхопив його вітер і закрутив, і полетів той лист на далеку північ, у крижаний будиночок до самого Діда Мороза.
Сніг радіє, буде лучше сніжки, діти уважні, вдома малювати, нам не сидіти, буде завжди снігу радіти. Снігопад, снігопад, побіліло всюди. Снігопад, снігопад, Хіт-парад. Ну чому снігопад так
Прочитав дитяче послання дідусь і швидко зібрався в дорогу в далеке місто Київ.
просто снігопад?
Бо ж треба діткам допомогти, ялинку привезти, настрою радісного, сніжку трошки.
Снігопад, снігопад, побіліло всюди. Снігопад, снігопад, сніжний хіт-парад. Ну чому снігопад так радіють люди? Ну чому? А тому просто снігопад. Ну чому? А тому просто снігопад. Просто снігопад.
Провела Богданка очима свого листа, озирнулася, а на поріг вже Дід Мороз і Снігуренька ступають, і ялинку казкову привезли, і подарунків мішок.
Добре, я почув, все це зроблю. Обов'язково. Підросли, великі стали. А мене то ви впізнали? А я прийшов, я прийшов не один, а зі своєю внучкою, Снігурочкою.
Я Снігурка, любі друзі, рада святу, як і ви. Я люблю морози, вітер і замети снігові. Гляньте, сяє все навколо, скільки гарних тут прикрас. Тож ставаймо, друзі, в коло, затанцюймо в добрий час.
Будемо веселитися.
Таке коло, ялинка Миколая. Один, два, три, ялиночка, гори!
І ще всі разом.
Та голосніше!
Дуже гарна ялинка.
Зраділи діти, кинулись до гостей, віршики почали дідусеві розповідати, пісні співати, хоровод круг ялинки повели.
Поїхали!
Тепер знімай.
Я першу частину не знімала. Опять виставить, хай спочатку хоч. Хорошо? Знімаю, тебе лучше получится.
Молодці.